Доброго дня. Ми розпочинаємо прес-конференцію на тему «Результати стратегічної сесії «Культурний розвиток Одеси». І сьогодні у нас в гостях Іван Ліптуга, директор Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Одеської міської ради, та Майя Дімерлі, керівник офісу «Одеса – місто літератури ЮНЕСКО». І будемо говорити сьогодні про подію, яка відбулася минулого тижня, наприкінці минулого тижня, яка об'єднала 150 людей, які задіяні так чи інакше в різних сферах культурної діяльності міста, і які обговорювали стратегію культурного розвитку міста на наступні 10 років. Іване, розкажіть, що це було за захід, і чому ці люди об'єдналися, для чого і в рамках якого проекту?
Дякую за запрошення. Минулого тижня, 19 квітня, була проведена стратегічна сесія з культурного розвитку Одеси, на яку ми запросили всіх представників сфери культури нашого міста, креативної індустрії і саме представників різних підприємств, театрів, музеїв. Працює.
Ні. Ви не вимкнули його? Зеленим.
Горить? Да. Театрів, музеїв, мистецьких шкіл, бібліотек та інших підприємств культурного сектору, які були разом і працювали у два потоки. Треба сказати, що цей проєкт був частиною проєкту Європейського Союзу, який реалізується через програму EU for Culture і реалізується громадською організацією Pixelated Realities Яною Бойцовою, яка є координаторкою цього проєкту для Європейського Союзу. Наш департамент культури, міжнародного співробітництва і євроінтеграції Одеської міської ради, він є головним бенефіціаром, тому що ми будемо результати цього проєкту використовувати в наших міських цільових програмах і взагалі будемо орієнтуватися в напрямку розвитку культури саме на результати цього проєкту. В цілому треба сказати, що проєкт буде охоплювати не тільки напрямок безпосередньо культури, а також і культурної спадщини, і її збереження, і також урбаністики. Всього ми очікуємо 5 документів, які в результаті будуть вже влітку цього року отримані від проєкту. Це, по-перше, результати дослідження, вони вже опубліковані на сайті, це опитування одеситів і не тільки одеситів, а також українців по всій території щодо їх уявлення про Одесу, про одеський міф, якою вони сприймають Одесу і як ми маємо працювати з існуючим міфом Одеси. Сам міф, який був описаний в рамках проєкту, і культурна дорожня карта, над якою зараз ми працюємо. І ще будуть також розроблені біла книга і частково дизайн-код, біла книга про збереження культурної спадщини, над якою працює Асоціація архітекторів нашого міста Микола Чепілєв. Найближчими тижнями вона вже буде теж готова, опублікована, а всі разом 5 документів, які ми отримуємо, будуть готові влітку. Це буде таким фундаментом, основою, з яким ми зможемо вже працювати, розробляючи якісь наші міські програми, а також користуватися цим для інших проєктів міжнародної технічної допомоги, які сьогодні вже задекларовані, наприклад, урядом Італії, ЮНЕСКО, іншими країнами, які хочуть допомагати у відновленні Одеси і орієнтуються саме на цей культурний сектор. Сьогодні зі мною в студії дослідниця цієї частини, саме дорожньої карти культурної стратегії міста Одеси, Майя Демірлі. Майя також очолює наш офіс літературний ЮНЕСКО. Тому про деталі, як проводилося опитування і як проводилася сама стратегічна сесія, я думаю, що Майя може більш детально розповісти, так як вона безпосередньо з керівницею робочої групи Лалою Аліскеровою над цим працювала.
Майя, вам слово. Як проводилися дослідження, які результати і як відреагували на них під час стратегічної сесії, які були реакції?
<clears throat> Дуже дякую. Ну, я хочу сказати, що ми вели цю роботу двома напрямками, скажімо так. Тобто ми самостійно збирали дуже величезну базу даних діячів культури, представників різних секторів культури міста і надсилали їм запрошення персонально, а також анкетування, яке передувало цій стратегічній сесії, яке проводилося з 15 березня по 1 квітня. Воно також ця анкета була оприлюднена, тобто могли долучитися усі бажаючі відповісти на запитання анкети. І як Іван Леонідович сказав, що там роздивлялися також питання, що робити з міфами, які Одеса продукувала якийсь час попередній, і що сьогодні ми маємо, чи можемо ми щось створювати як нові міфи і таке інше. Там також ми просили відповісти на такі питання, як які проблеми, з якими труднощами стикаються люди саме в своїх секторах, тобто як професіонали, які дієвці, так, що вони бажають отримати як результат цієї роботи. Тобто мене дехто питає, оскільки ми багато спілкуємося особисто з людьми, питають, а що конкретно ви будете робити ось з цією дорожньою картою? Я кажу, що тому ми і запрошуємо вас долучитися, що якщо ми вже знаємо, що робити, то це марна трата часу і зусиль, тому що саме спираючись на ваші думки, на ваш досвід, на ваші побажання, на ваше бачення майбутнього міста, ми можемо ось цю дорожню карту побудувати, так, створити разом. Тому це дуже важливо залучати саме активних людей. Тобто за рахунок оприлюднення анкети ми вийшли десь на таке коло, як 300 респондентів, 3000, вибачте, респондентів. Далі я, оскільки там багато цифр, я подивлюся зараз. Так, у нас було, охват був загальний десь 3000 осіб, 430 ми запрошували особисто, персонально. Відповіли на анкети 178. Так, були проблеми з тим, як люди ставляться. Ну, це нормально. Але я ще раз хочу підкреслити, що ця різниця у цифрах не повинна бути дуже такою, ну, не дуже треба на це звертати увагу, тому що саме активні люди, їх завжди менше, так? Але вони за рахунок того, що вони хочуть, вони дійсно можуть принести більше користі, аніж великий загал тих, хто, ну, так скажімо, хоче отримати щось і нічого не дати. Тобто я хочу привести один тільки приклад. <clears throat> У нас є галерея «Діалоги», яку створила і очолює Олена Велика. Вона проводить дуже потужну роботу з дітьми людей, які опинилися в Одесі внаслідок російської агресії, таке інше. Вона психолог, вона займається візуальними мистецтвами. І вона приїхала спеціально, вона поїхала в Запоріжжя працювати з нашими пораненими бійцями, які мають психологічні травми, фізичні травми. Це дуже важка робота, але вона сказала: я повинна 19 квітня бути тут, тому що я в це вірю, я хочу співпрацювати, я хочу зробити свій внесок в розвиток культури. І вона дуже високо оцінила цю стратегічну сесію, тому що так, великі події були, так, ну, схожі на це, але так як ми це організували, це було вперше, тому що всі працювали маленькими групами по своїх напрямках, але це був великий загал людей, представників саме креативних індустрій, ну, тобто представників культури міста. І ось такі люди, які... І вона в той же день вона повернулася у Запоріжжя, поїхала. Тобто от ось такі люди – це те, що треба, і ми дуже щасливі, що вони вірять, що вони долучилися, і ми спиратимемося на їх думку і на їх досвід. Що я ще можу сказати? Це була важка робота.
Була така велика кількість різних людей, креативних. Ми знаємо, що креативні люди, вони завжди особистості, такі яскраві, і їм трохи складно з іншими креативними, а тут було 150 креативних людей в одному місці, ну навіть у два потоки, але все одно.
Так.
Як їм вдалося співпрацювати і чи задоволені ви кінцевим результатом? Чи от яким він був, чи оця робота в групах дала кінцевий загальний результат?
Так, значить, ми зможемо відповісти на це питання після того, як фасилітатори, які проводили цю стратегічну сесію, це Інна Терещенко. Я повинна назвати цих людей, зараз я вам їх назову. І так, це Інна Терещенко, фасилітаторка, медіаторка, кандидат філософських наук, керівниця Центру лідерства ОНУ імені Мечникова, керівниця ГО Одеська обласна група медіації, експертка в роботі з конфліктами. Вона залучалася ОБСЄ і ПРООН та іншими міжнародними організаціями до співпраці, тобто це фахівець високого рівня. І ось коли вона і її помічниці, які кофасилітували цей захід, Вікторія Олександрова, Олена Дришлюк, Євгенія Тернова, Коли вони оброблять ось ці всі результати, тому що це, ви ж розумієте, всі формували свої думки, малювали майбутнє Одеси, писали якісь свої побажання, висказували те, що висловлювали свої думки стосовно того, які саме найважливіші проблеми вони бачать в своїй роботі. І вони повинні обробити це дуже великий масив інформації, який зараз опрацьовується. І тому ми все оприлюднимо, коли прийде свій час, коли все буде готово, і ми зможемо це оформити з якимись висновками.
Іван, ваше враження від
Да, я хотів би додати, дійсно, саме в культурі таких окремих стратегічних сесій в Одесі не відбувалося останнім часом, може колись і відбувалося, але в нас є досвід проведення стратегічних сесій в сфері туризму, наприклад, або загальних стратегічних сесій, які проводились на рівні регіону, на рівні Одеси. Дуже важливо в такій роботі, щоб були люди, які практично далі будуть втілювати елементи стратегії, яка буде побудована. Такий сумний досвід в Україні розробки деяких стратегічних документів, які, на жаль, і на державному рівні розробляються навіть і приймаються Кабінетом міністрів або офісами, адміністраціями президентів, але потім лягають на полицю і ніхто їх ніколи не читає, навіть не те, що не втілює. Тому дуже важливо, що з самого початку розробки, да, ми без рожевих окулярів і без зайвої ейфорії розуміємо, що ми робимо і для чого ми робимо. На цій стратегічній сесії були зібрані практики з багатолітнім досвідом. Це не просто якісь знаєте, люди, яким нема чим зайняти свій час, які прийшли погратися в стратегічну сесію. Це керівники або заступники керівників закладів культури. Я просто перерахую, що це були і бібліотечна і архівна справа, література, журналістика, публіцистика, музеї, освіта, мистецькі школи і студії, театр і кіностудія, архітектура, урбаністика, реставрація, фестивалі, музика, культурні центри і простори, візуальне мистецтво, маркетинг і комунікації, історики, культурологи, краєзнавці, бізнес і меценатство, архітектори і урбаністи, медіа, засоби масової інформації, візуальне мистецтво і проєктний менеджмент. Тобто представники ось таких підсекторів, вони всі були присутні. І фасилітація, про яку згадала Майя, вона важлива для того, щоб зробити певне урівнення потоку інформації від всіх учасників і вижати максимум корисних речей, які потім в конкретній формі будуть перераховані в стратегії. Бо кожна стратегія – це план на багато років. Ви сказали 10, я думаю, що воно може бути і більше, ніж на 10 років. Якщо правильно сформульована дорожня карта, ми розуміємо вектор руху, то потім легше відпрацьовувати вже якісь практичні кроки, які будуть зрозумілими і міській владі, і бізнесу, і кожному окремому закладу, який в місті працює. Звичайно, що зараз ми живемо під час абсолютної невизначеності. Ми не знаємо, як закінчиться війна, коли вона закінчиться. Ми не розуміємо багато базових речей для того, щоб формувати стратегічне бачення, але ми вже точно розуміємо, що вчорашнього образу Одеси в тому самому вигляді, яким він був навіть до лютого 22 року, вже не може бути. І сьогодні наша спільна задача переосмислити наш міф, образ, репутацію, нашу роль в світі, зробити все для того, щоб підкреслити багатонаціональність і мультикультурність нашого міста. І деякі речі, які нам вже давно заважали, наприклад, міф про бандитську Одесу, переосмислити, чому вона була бандитською, чому наші письменники, якими ми безумовно пишаємось, наші представники Одеської літературної школи, вони говорили про бандитську Одесу, але, на жаль, мало говорили про підприємницьку Одесу, про те, що бандити їх би тут не було, якщо би тут не було економіки, а економіку будують підприємці. І робота цього проєкту і наступного проєкту, який зараз вже за цим проєктом взяв під своє крило проєкт USAID, вони саме про те, що ось ці дві базові такі смисли, сенси про мультикультурність, багатонаціональність і про Одесу підприємницьку, вони ляжуть в основу всіх інших речей, які ми будемо розвивати і над якими ми будемо працювати. Багатонаціональність, це природньо, це зрозуміло, і це вагома противага міфу про те, що Одеса – це російське місто, яким сьогодні маніпулює, на жаль, наш ворог і розповідає про це у своїх засобах масової інформації і намагається на цьому спекулювати. Для нас, як міста, яке з самого початку свого існування і забагато до існування міста Одеси як поселення Джинестра, Хаджибей, Кочубей і так далі. У всі ці часи, багато століть до існування Одеси, воно було багатонаціональним. І воно продовжує бути багатонаціональним, а історія останніх 230 років, вона лише підкреслює, наскільки Одеса сформувалась як різноманітне місто з різними народами, які тут проживали. І ми сьогодні працюємо із ЮНЕСКО над цим, нас саме за це взяли в ЮНЕСКО, якщо брати нематеріальну культурну спадщину. І матеріальна спадщина, вона також виражена в еклектиці архітектури в центрі міста, яка сформована саме різними архітекторами різних національностей, які жили і працювали в нашому місті. Тому це результат для нас головний в тому, що стратегія, яка як документ буде потім надрукована, ляже в основу всіх наших подальших дій, і ми будемо з цим як місто працювати і будемо намагатися консолідувати спільноту Одеси, бізнес, культурних діячів, щоб всі рухались в одному напрямку, і це буде тоді спільний результат.
Дякую велике. Ну, я сподіваюся, що ви повернетесь до нас, коли буде в нас вже ці результати будуть оброблені, буде в руках напрямок чи дорожня карта. І ми сподіваємося, що ви прийдете до нас знову і розповісте нам про те, як це було. Це була прес-конференція, присвячена роботі стратегічної сесії «Культурний розвиток Одеси». Ми дякуємо нашим спікерам.
Дякую.
Дякую.